Вийшли на галявину протестувати наш акумуляторний кущоріз. Працювати будемо з низькою травою і з високою. Також спробуємо постригти кущі. Ну, ми перевіримо, як він працює. Ну що, друзі, могли побачити, що стрижка кущів не проблема, стрижка трави не проблема. Висока, коротка, з любим справляється. Проблема тільки одна: його у вас ще немає. Тому обов'язково замовляйте. Доставка по Україні безоплатна. PROFI-TEC.
Заряджай
свою майстерність.